Вітаю! Patriot таки їдуть до України. Ну, мають їхати, за словами Дональда Трампа. Нібито через Німеччину і нібито поки що два. Подивимось, скільки їх насправді буде. Ну, де вони будуть розташовані, ми десь здогадуємось. Імовірно, це буде столиця. Оскільки Patriot мають динамічну природу, можуть переміщуватись, то, можливо, інколи вони будуть а, також і а, відпрацьовувати десь на інших точках, на інших локаціях. Ну, думати про те, що Patriot завезуть а, десь у прифронтові зони, напевно, не варто. Техніка надто дорога, техніка надто необхідна для України, тому якісь особливі об'єкти, очевидно, що буде ця техніка охороняти. Що ми знаємо станом на сьогодні? Станом на сьогодні відомо, що самі Patriot вже нібито готові разом з іншим обладнанням, яке Сполучені Штати Америки а, зафіксувало, забазувало в Європі. І а, тут Мерц і Німеччина підключаються до а, такого процесу. Мерц взагалі розцвів, а він якось, знаєте, трішки притих після зустрічі з Трампом, а тут ось такі процеси, які відповідають його бажанню. Ну, власне, хоч хтось на європейському континенті проявляє хоч якесь бажання. Нехай і під приводом Трампа, нехай і в його контексті, ну, для нас набагато краще, ніж взагалі ніяк. Але, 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 маємо те, що маємо. Головне, щоб Польща не перекрила відповідні дороги, що там вони ще хотіли перекрити, аеропорти, і цю техніку дійсно доставили. Трамп станом на сьогодні не заперечує, що зброї буде більше, власне, всього буде більше для України, для оборони. Його надзвичайно розчулила ось та ситуація, яка в українському просторі, я маю на увазі дрони, ракети і так далі, після розмови з Путіним. Він не розуміє, як так можна, говорить одне, потім робить інше, і, власне, напевно, іншого виходу немає. Але є одне але суттєве, яке потребує зваженого аналізу ситуації. Трамп продовжує бути на боці миру. Трамп дає зброю для того, щоб ми могли паритетно, рівноправно контрпозиціонувати себе Путіну і його агресії. Ніяких інших задач Трамп поки що не ставить. І тут головне, щоб українська влада адекватно і правильно це сприймала. Бо якщо ми е, спробуємо використати зброю для, е, ну, знову, знаєте, як була історія, кордони дев'яносто першого року, парад у Москві, то, напевно, ми отримаємо фіаско і е, зброя, яку нам сьогодні дають, буде використана не за призначенням. Призначення нинішнього пакету зброї – це зупинити агресора, це допомогти військовим чинити адекватний е, спротив, це спроба захистити наші міста і зробити атаки неефективними, щоб в них не було сенсу. Інший етап – це переговорний процес. Поки що зброї, поки що а, ось того обладнання, яке нам сьогодні мають передати, воно розраховане, все, все обладнання тільки на таку задачу. Якщо в Україні будуть гарячі голови, які почнуть говорити знову нісенітниці, відірвані від реальності, ми можемо через півроку отримати знову неконтрольовану ситуацію. Бо давайте будемо відвертими, те, що відбувалось за останні два місяці, було неконтрольованою збройною агресією. Європейський Союз, як ми вже побачили, нічим, крім слів, нам не допоміг. Ну, власне, вчора президентка там Литви чи Латвії, я їх не, не розрізняю, сказала, передала там п'ятнадцять БТРів, непогані БТРи, сучасні БТРи, передала і сказала, що ось бачите, Європа не тільки на словах допомагає і підтримує Україну. Ну, коли тобі кажуть, що ось бачите, не тільки на словах, то ми розуміємо. Якраз саме на словах. І іншої суттєвої допомоги, ну, крім п'ятнадцяти БТРів, щоб ви там не вякали в себе, щоб там різні блогери в Україні не говорили, що Європа тільки словами підтримує Україну, нате вам п'ятнадцять БТРів. Там є ще двадцять сім БТРів, але їх передадуть до кінця року. Знаєте, ну так, щоб поступово розтягувати, а то передамо одразу сорок два і все. Будемо передавати раз в три місяці, там по десять БТРів і буде все добре. Ну, така історія. Тому слідкуємо за подіями, не забувайте підписуватись, ставайте спонсорами каналу, поширюйте відео, пишіть свої коментарі. Це важливо, навіть якщо вашу думку ніхто не запитує і ваша думка не здатна ні на що вплинути.